Косить і те, що чую, що вже в нашій округі півтори, це вже хорошо. Це вже хорошо. Того, що є, були таке, що і 700 кілограм. Ну, вже чув я і такі врожаї. Да. То, що його не було в нас, ну як, вони в травні місяці був дощ, як сказати, а далі його не було.
І сьогодні ми молотимо наш соняшник саксончик. Зараз на земельній ділянці. По врожайності скажемо в кінці, як уже домолотимо. Значить, амброзії тут менше, але вона все рівно в нас присутня, є. Тому <laughs> картинка така. Значить, будемо дивитися. А ви маєте можливість поспостерігати, які кошики будемо зараз молотити.